Друзі, доброго дня! Сьогодні, можливо, комусь здається, ця зустріч здасться досить нудною, нецікавою, а для декого вона може бути досить і корисною. Тому я пропоную вам самим самостійно розібратися, кому вона буде цікава, кому буде корисна, а кому буде недоцільно навіть і далі продовжувати. Сьогодні будемо дивитися інформацію про легальність компанії Incruises в частності і InGroup в максимумі. Давайте перейдемо до презентації. Чому? І так, давайте знайомитися. Хто мене ще не знає, мене звати Світлана Павлюк. Я незалежний партнер клубу Incruises. Працюю вже в компанії, працюю з компанією вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Звичайно, я приєдналася як любитель подорожі, для подорожі. Чому? Тому що в мене велика родина, я люблю подорожувати з нею. І, звичайно ж, таке питання, як прозорість, легальність в компанії для мене мало значення, тому що, тому що я пропонувала такий відпочинок в круїзах і своїм друзям, своїм знайомим. Для мене було важливо знати, що я пропоную дійсно щось цінне і, і не пропоную ніяких а, таких сумнівних, сумнівних компаній. Так от, компанія Incruises – це перший міжнародний ексклюзивний клуб подорожувальників, клуб мандрівників, які можуть приєднуватися до клубу тільки по запрошенню від іншого партнера клубу. І має учасників уже понад сто дев'яносто країн світу. Якщо бути точними, то на сьогоднішній момент в нашій базі зареєстровано двісті дві країни. Ми співмаємо вже понад мільйон учасників клубу. Наша платформа переведена на сімнадцять мов. Тобто будь-які, будь-які друзі з країн, які відносяться до цього переліку, вони можуть доєднатися до нашої платформи, подивитися інформацію, почитати документи, які є в вільному доступі відкритому. І наша компанія, вона призвана для того, щоб надавати класний, комфортний, якісний відпочинок у круїзах за меншою ціною, для того, щоб зберігати наш сімейний бюджет, для того, щоб ми могли подорожувати більше, частіше, комфортніше, круче, ніж ми робили це до того, як ця компанія почала існувати.
Компанія створена в дві тисячі п'ятнадцятому році двома новаторами, двома американськими мільйонерами, бізнесменами Майклом Хатчесоном і Френком Кодіною. Це люди досить публічні, вони є в соцмережах. Ми, скажімо, підписані всі на Майкла, можемо переглядати його історії, його життя. Він показує, він відкрита людина, і можна подивитися, приєднатися, якщо вас це цікавить. Попросіть мене посилання, я вам теж його надішлю, і ви будете знайомитися з нашими засновниками, з нашою командою. Крім, звичайно, засновників, у нас працює в компанії дуже така потужна керівна команда, яка має досвід роботи саме в сфері туризму і круїзного туризму понад ста років. І крім того, є ще в них досягнення і по маркетингу, торгівлі, це понад п'ятнадцять років спеціалізованих фінансових операцій. І в нас є і директора з маркетингу, і директора з фінансових питань, і з юридичних питань, і комерційні директора, і е, багато менеджерів дуже, директор з персоналу. Тобто команда досить потужна, досить досвідчена, е, і, скажімо, працює в різних напрямках. Ми працюємо в основному в напрямку, напряму працюємо з круїзними лініями. І на сьогоднішній момент ми маємо прямі контракти з шістнадцятьма відомими міжнародними круїзними компаніями, такими як Carnival, M S C, Norwegian, Costa, Azamara, Holland of America, Oceania, Seabourn, Regent, Cunard, Princess Cruises. І, до речі, цей список постійно поповнюється. Зараз ми очікуємо, що до нас доєднається ще АІДА, така відома європейцям, ще доєднається ще Disney Cruises. І це насправді суперово, тому що ці круїзні лінії – це відомі марки круїзних ліній, які мають в своєму штаті десятки круїзних лайнерів різного гатунку. І, звичайно, що ви повинні розуміти, що вартість тільки одного круїзного лайнеру десь бі-, на будівництво тільки витрачається біля одного мільярда доларів США, плюс облаштування його, плюс персонал, і, звичайно, це мільярдний бізнес. І кожна круїзна компанія, яка приходить до нас на співпрацю, звичайно ж, її цікавить, наскільки компанія серйозно буде працювати, наскільки вона має всі юридичні документи необхідні для успішної роботи, і як це може їм допомогти просувати їхні товари, їхні послуги.
Зараз в нашій базі вже нараховується, тут на слайді написано, що понад п'ять з половиною круїзних маршрутів, але на сьогоднішній момент кількість маршрутів збільшилася до двадцяти одної тисячі круїзів. Крім того, в нашу базу вже з двадцять першого року додалися ще готелі і курорти. І ми можемо на нашій платформі бронювати не тільки круїзи, ми можемо бронювати ще готелі і курорти. І їх налаштовано, нараховується понад ста п'ятдесяти тисяч готелів і курортів, які ми теж е, маємо прямі домовленості з постачальниками з послуг, з мережевними цими компаніями, з мережевними е, курортними е, сітками, з якими ми маємо домовленості отримувати їхні послуги по прямим цінам, без переплат, без якихось зайвих комісій. Ми також пишаємося своїм членством у Міжнародній асоціації круїзних ліній КЛІА. Тут на слайді ви бачите реєстраційний номер і можна перевірити, дійсно ця інформація чи ні, тому що ця інформація відкрита, її можна знайти в, в інтернеті, можна в відкритому доступі це знайти. І наша компанія, вона ставить великі досить такі планки, високі досягнення, що до двадцять п'ятого року в круїзах вже побуває понад тридцять п'ять мільйонів людей. І чому так, чому такі розрахунки можливі? Тому що вже за такий короткий період, за сім років, що компанія існує, більше трьохсот тисяч наших членів клубу вже були в своїх круїзах, вже подорожували з нашим клубом. А це величезна кількість і незрівняна. Якщо подивитися на, скажімо, середнє турагентство, то воно може продавати біля ста круїзів в рік. А наш клуб, через наш клуб вже забронювалося більше трьохсот тисяч. Тому такі, звичайно, масштаби, ну ви розумієте, що це вже доказ того, що компанія легальна, перевірена, вона працює. Як цей сервіс працює, вже багато знають і наших членів, і партнерів, і кожен практично був, якщо не в одному круїзі, то деякі вже побували і в чотирьох, і в п'ятьох круїзах, а для деяких, деякі вже пішли на, рахувати на десятки круїзів. І знову ж таки, цю інформацію можна перевірити, тому що багато дуже зроблено каналів в месенджерах, в Телеграмі, в Вайбері. Є класна група у Фейсбуці, там, де є відгуки російськомовних і україномовних мандрівників, які написали свої відгуки, пишуть. І там більше двадцяти чотирьох тисяч людей на цій платформі. Знову ж таки, зверніться до мене, я вам дам посилання, де ви самі можете подивитися, ознайомитися, чи дійсно така інформація, чи дійсно є такі круїзи, чи дійсно люди зараз подорожують в круїзах, відправляються і куди, в які частини світу вони відправляються.
Крім того, наша компанія американська, і вона заснована американцями, які розуміються, що у кожному штаті є свої певні правила, свої певні юридичні вимоги, і тому, тому мають, звичайно, реєстрацію необхідну згідно там, відповідно законодавства з кожного з цих штатів. Наприклад, забезпечена облігаціями і має ліцензію Seller of Travel в Каліфорнії, Флориді, Вашингтоні. І тут е, є, знову ж таки, реєстраційні номери, які можна перевірити, чи дійсно ця інформація. Наша компанія сплачує податки, вона знаходиться, офіс головний знаходиться в Пуерто-Ріко, сплачує податки і розвивається в Сполучених Штатах. І для того, щоб, скажімо, отримати цю ліцензію продавця подорожі, да, Seller of Travel, і забезпечити її, наприклад, необхідними вимогами, вони мають відповідати бездоганній фінансовій історії, тобто перевіряється покоління ціле засновників, не тільки самі люди, які заснували, а і ціле покоління з приводу їх фінансової історії. І члени нашої компанії, нашої команди ніколи не брали участі в судових суперечках, і обидва директори-підприємці, вони великі, скажімо, інвестори і меценати з великим досвідом. У них на рахунку величезна, вражаюча кількість успішних підприємств, інвесті-, інвестицій. Крім того, що вони займаються ще і благодійною допомогою обов'язково, і вони ніколи не втрачали ні власні кошти, ні кошти своїх людей, своїх компаній. Це теж ну, такий показник фінансової спроможності і фінансової успішності. Наша компанія має також номер реєстраційний, зареєстрована Dun енд Bradstreet. Тобто вона має певний свій рейтинг в цих підприємствах. Вона не має боргів і має лише позитивний грошовий залишок. Крім того, у нас, як і в багатьох легальних компаніях, існує правило чотирнадцятиденного гарантії повернення коштів. Якщо, наприклад, ви оплатили ваше членство чи партнерство, і потім щось змінилося в вашому житті, ви вирішили змінити, поміняти власну думку, що ви не будете, наприклад, продовжувати. Протягом чотирнадцяти днів ви можете написати в службу підтримки і забрати ваші кошти. Тобто є захист споживача, чотирнадцятиденний термін повернення гарантії коштів. А цього немає ні в якій, ні в жодній фінансовій піраміді, про які ми поговоримо трошечки згодом.
Також наша компанія, вона проявляє благодійну ініціативу і фінансову підтримку благодійним фондам, наприклад, таким як Mercy Ship, тобто пожертвовано біля більше трьохсот тисяч доларів тільки в дві тисячі двадцять другому році на ці благодійні кораблі, на устаткування благодійних кораблів, які надають допомогу бідним людям. Крім того, іде, надається допомога ще сиротам, які хворіють. В двадцять другому березні двадцять другого року, коли в Україні почалися військові, військові дії, понад мільйон доларів США було передано членам і партнерам з України. Були передані кошти у вигляді такої благодійної допомоги фінансової. Тобто компанія не тільки вміє заробляти, не тільки вміє заощаджувати наші кошти, наприклад, а ще надає і благодійну допомогу, продумує, як можна, як можна все ж таки допомогти людям і фінансами. І, звичайно ж, кожну людину хвилює питання, а де гарантія того, що мої кошти, які я буду, наприклад, вносити на свій рахунок, я буду там перераховувати, накопичувати на свій рахунок, де гарантія, що ці кошти будуть використані лише мною, а ніким іншим. Так от, можу сказати, що у нас, наприклад, наше членство, воно передбачає, передбачає щомісячну оплату вашого членського внеску, але цей членський внесок ви не платите, ну, на якісь абстрактні витрати, а ви кладете на, на свій рахунок, ваш платіж іде як накопичення вам і, і на вашу картку золоту, і з цієї золотої карти ви бронюєте ваш уже круїз. Тобто всі ваші платежі йдуть тільки на те, щоб ви могли подорожувати і бронювати собі круїз. І всі ваші платежі, які ви, відбуваються через нашу платформу, вони застраховані страховим фондом Trust My Travel, що є міжнародним провайдером обробки захисту платежів. Знову ж таки, на слайді ви бачите його номер Incruises в Trust My Travel, ви можете також його перевірити. І для чого відбувається страхування? Для того, щоб, наприклад, в самому такому малоймовірному випадку банкрутства Incruises, ну, уявіть собі, що більше мільйона користувачів платформи вдруг перестануть користуватися цією платформою, перестануть надсила-, поповнювати свої рахунки, в такому випадку компанія може прийти до банкрутства. У цьому випадку ці кошти, які ми платили, всі платежі, які ми здійснювали в компанію, вони підлягають відшкодування саме від цього страхового фонду Trust My Travel.
Так. І наша компанія працює з міжнародними, з міжнародними платіжними системами. І це теж говорить про високий рівень її. Чому? Тому що ми працюємо, наприклад, платежі здійснюємо через наші картки звичайні, Visa, MasterCard. І е, крім того, що ми можемо платити платежі, компанія, наприклад, партнерам е, виплачує, е, виплачує певні бонуси е, на платіжні системи, на картки долара. Да? І оці платіжні системи, вони теж досить відомі, досить поширені. Це міжнародні системи InPay, Payoneer, Hyperwallet, PayQuicker або iPayot. Тобто відомі міжнародні фірми платіжні заключили домовленості, договори, контракти з нашою компанією, щоб надавати таку послугу, як проведення платежів. Компанія, як, скажімо, знову таки, чим відрізняється наша компанія від фінансової піраміди, тому що багато людей, коли чують про такі розповсюдження, розповсюдження якогось товару по рекомендаціям, по системі ем ел ем, дуже часто є асоціації все ж таки з фінансовими пірамідами. І знову ж таки, давайте нагадаємо, що таке фінансова піраміда. Фінансова піраміда – це тоді, коли нічого не потрібно робити, просто треба приносити гроші, гроші роблять гроші, і, скажімо, хто встиг заробити, той встиг наживитися, той отримує якийсь прибуток. Зазвичай при фінансовій піраміди довго не живуть, вони живуть рік, ну, півтора, більше не існують, тому що вони розвалюються, тому що люди страждають, вони люди втрачають кошти в таких пірамідах. Фінансові піраміди – це нелегально, це заборонено, ще раз кажу. І, звичайно, що я не стала би ризикувати своєю репутацією, тому що мої контакти відкриті і в соцмережах, і на Ютубі ви можете побачити, подивитися, знайти мене. Я не ховаюся, так як і наші засновники, відкриті люди, вся інформація досить відкрита. Але наша компанія пропонує через систему ем ел ем певний, певні отримання певного заробітку, певних бонусів. І щоб ви, скажімо, були, не подумали, що це якісь фінансові юридично заборонені схеми, то зразу можу сказати, що ваші бонуси, ваша величина вашого заробітку буде залежати тільки від ваших зусиль. Тому що тут для того, щоб, скажімо, навіть зробити рекомендацію, це потрібно витратити свій час, енергію для того, щоб порекомендувати. Так? Да, звісно, ми щодня рекомендуємо людям, наприклад, якісь послуги. Ми отримали гарну послугу, там, перукаря, манікюр, там, послугу лікаря, і ми, звичайно ж, поділимося зі своїми друзями, знайомими. Ми подивилися гарний фільм, ми порекомендуємо той кінотеатр, ми, звичайно ж, скажемо, що куди потрібно йти. Але ми не будемо отримувати з цього ніякої користі для себе. Так? Тут компанія інакше працює, вона за, за будь-яку рекоменда-, за рекомендацію, яка приводить, наприклад, людину в наш клуб, поповнює наші ряди, вона е, надає нам бонуси у вигляді винагородження. Але це все залежить від наших зусиль. Тому оці доходи, які ми можемо досягати, так, вони виключно гіпо-, мають такий гіпотетичний розрахунок, заснований на припущеннях, на можливостях і на тому досвіді, які вже мають наші, наприклад, партнери. Ще можна що додати до легальності, що у нас дев'яносто вісім відсотків наших партнерів, членів клубу, які вже подорожували, які побували вже в круїзі, вони повертаються в круїз. Чому? Тому що це дійсно самий класний, мабуть, вид відпочинку. Він має безліч переваг і практично я, наприклад, не знаю, які недоліки можуть, скажімо, зіпсувати вам вашу відпустку. Тому більшість людей все ж таки повертається в круїзи, більшість людей продовжують, скажімо, співпрацювати з нашим клубом на довгі роки. Крім того, компанія зареєструвала свою торгову марку, яка називається Incruises, і якби це була якась фінансова така нестабільна організація, там, яка прийшла на, на рік чи на два, то немає, не було би сенсу, в принципі, реєструвати цю торгову марку. Крім того, що ми очікуємо вихід на фондовий ринок, на ай пі о, а це саме про себе вже говорить про те, що рівень компанії вже досягає таких висот, що вже питання про нелегальність там, чи якусь пірамідність взагалі не має значення, тому що компанія набуває, набирає оборотів, вона набирає популярності, все більше і більше людей приєднуються в нашу компанію, нашу команду, все більше людей вивчають ці можливості, все більше їх розглядають для себе і приймають. І тому, скажімо, питання це знімається. Крім того, я думаю, що якщо ви захочете розібратися в даному питанні, то можна буде запросити документи, я вам вишлю, і, скажімо, ці документи, щоб ви могли подивитися.
Особисто переконатися, тому що ця інформація, вона абсолютно в відкритому доступі є, це можна подивитися, і тут тільки вам вирішувати, чи залишити все як є, і не, скажімо, не розбиратися, сказати, що це якийсь знов новий черговий лохотрон і піраміда, або, можливо, все ж таки вивчити це питання, розглянути його для себе, розглянути ці можливості, які надає наша компанія, а можливості дійсно класні, подорожувати частіше, комфортніше, набагато дешевше і навіть є можливість заробляти в цьому. Тому, друзі, розбирайтеся. А якщо буде потрібна моя допомога, мої контакти я залишу внизу. До зустрічі! На все добре!